Доброго дня, шановні депутати. Дякую, що зібралися. У нас є кворум, у нас більше скільки там, чотирнадцять депутатів, да? Ось, тому дозвольте позачергову сорок восьму чи сорок сьому там, сорок восьму сесію Велетенської ради восьмого скликання оголосити відкритою. Ну, на жаль, стало сумною традицією під час початку роботи нашого пленарного засідання згадувати воїнів, які загинули на фронтах, на... обороняючи нас з вами і нашу державу. За останні дні сталося багато подій, в тому числі таких обнадійливих, як, наприклад, наш напад на аеродроми військові і знищення стратегічної авіації, частини стратегічної авіації Російської Федерації. На жаль, є і сумні повідомлення про напад, наприклад, росіян на полігон сухопутних військ в Полтавській області, загинуло багато молодих хлопців в тому числі. Тому пропоную вшанувати пам'ять загинулих воїнів за волю і незалежність України хвилиною мовчання.
Дякую, прошу. Давайте перейдемо до нашої роботи. У нас небагато питань. Тому, як завжди, на початку пропоную обрати лічильну комісію. Пропоную обрати лічильну комісію, як завжди, в складі трьох чоловік. Тетяна Володимирівна, Наталія Федорівна, Ірина Андріївна. Інші пропозиції будуть? Немає. Хто за те, щоб обрати комісію, яку я озвучив, прошу голосувати. Хто проти, утримались, немає. Утримались, одне рішення прийнято. Так, шановні пані, починайте працювати, ви в курсі. Ось, а я поки оголошу порядок денний. На порядку денному нашої сесії всього на всього два питання. Це питання стосовно нашої співпраці з Колодяжненською громадою в первинній медицині. Отже, перше питання – це про дострокове припинення договорів оренди. І друге питання про намір передачі в оренду нерухомого майна комунальної власності без проведення аукціону. Ось такі два питання. Якщо у вас немає доповнень, зауважень до порядку денного, ну, пропоную прийняти порядок денний за основу і в цілому. Немає заперечень? Хто за те, щоб прийняти порядок денний у складі двох питань, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, дякую, порядок денний прийнято, будемо працювати. Отже, перше питання – це про дострокове припинення договорів оренди. Отже, в нас є договори оренди з Ковельським ем те ем о і Ковельською міською радою, на основі яких ми передавали їм наше майно, майно наших амбулаторій і ФАПів, і користувалися відповідно наші лікарі, наші медсестри, наші працівники ФАПи, надаючи допомогу нашим людям. Оскільки ми зараз співпрацюємо не з Ковельським ем те ем о, а співпрацюємо з Колодяжненським центром надання первинної медичної допомоги, нам є необхідність розірвати попередні договори з Ковельським ем те ем о і з Ковельською міською радою. Розумієте? Для того, щоб потім передати їх відповідно в користування Колодяжненську. Отже, пропонується ось такий проект рішення. <clears throat> Розглянувши лист генерального директора Ковельського ем те ем о, там від такого то числа і так далі, керуючись статтею закону про оренду державного майна, порядком передачі в оренду державного комунального майна, затвердженого постановою Кабінету міністрів і так далі. Так, так, так. Частиною п'ятої статті шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні Велицька сільська рада вирішила. Перше. Достроково припинити договір оренди нежитлового приміщення від п'ятнадцятого одинадцятого двадцять четвертого року, укладений між Велицькою сільською радою Ковельського району Волинської області та комунальним некомерційним підприємством Ковельське районне територіальне медичне об'єднання Ковельської міської ради Волинської області щодо оренди нежитлового приміщення, будівлі амбулаторії загальної практики сімейної медицини, що знаходиться за адресою село Велиць, вулиця Перемоги, двадцять шість Д. Тобто це розриваємо договір оренди приміщення Велицької амбулаторії. Друге питання теж таке саме. Достроково припинити договір оренди будівлі амбулаторії загальної практики сімейної медицини, що знаходиться за адресою село Підріжжя, вулиця Перемоги, сто вісімнадцять. Ось таке друге питання. Е, другий пункт рішення. І третє. Уповноважити сільського голову Кольчука укласти додаткову угоду про припинення договорів оренди нежитлових приміщень Індивідуально визначеного від п'ятнадцятого одинадцятого двадцять четвертого року. І контроль покласти на бюджетну комісію. Тобто на основі цього рішення я е, підписую договір про розірвання угоди про оренду двох приміщень амбулаторії. Все, ось таке рішення. Е, питання, пропозиції, зауваження щодо рішення. Немає. Пропонується підтримати дане рішення. Прошу поіменне голосування.
Ні, п'ятнадцять.
Хто відповідно за те, щоб підтримати рішення про дострокове розірвання, не припинення договорів оренди. Є? Порахували? Прошу, хто голосує?
Фамілія пана Романенка.
Байкалова.
Їм звернення першої
Виймострук за. Горчак.
Нема.
А, сам.
Нема, Оксана.
Костюк.
нам час
Феденко. Кирилюк.
за.
Кирилюк.
За.
Митюк. Новарчук.
За.
Поліщук. Польчук.
За.
Радчук. Рудік. Киричук. Філіпчук. Філіпчук.
За.
Шевчук. Ковальчук.
Да.
п'ятнадцять, так?
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Так? п'ятнадцять, п'ятнадцять. Зі мною. Правильно?
Угу.
Все добре. Переходимо до другого питання. Друге питання, значить, оскільки ми передали дане, е, дані приміщення, це, вибачте, розірвали договори оренди на приміщення, ми передаємо відповідно іншому підприємству, з яким ми уклали договір про співпрацю. Отже, пропонується такий проект рішення. Керуючись знову ж таки частиною п'ятої статті шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про оренду державного та комунального майна, порядку передачі майна, постановою Кабміну про особливості оренди державного та комунального майна, з метою врегулювання правових, економічних та організаційних відносин, пов'язаних з передачею оренди майна, що перебуває в комунальній власності Велицької сільської ради, Велицька сільська рада вирішила: перше. Передати в оренду без проведення аукціону майно комунальної власності, яке включене, включено до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Велицької сільської територіальної громади, комунальному некомерційному підприємству Колодяжненський центр первинної медико-санітарної допомоги Колодяжненської сільської ради. Що передаємо? Це підпункти. Приміщення амбулаторії, що знаходиться за адресою село Велиць, як я вже казав, Перемоги двадцять шість Д, для розміщення амбулаторії і приміщення амбулаторії в селі Підріжжя Перемоги сто вісімнадцять, знову ж таки для розміщення амбулаторії. Оце перший пункт і два підпункти, що передаємо приміщення. Далі, затвердити умови оренди нерухомого майна комунальної власності без проведення аукціону, умови зараз вам прочитаю. Встановити срок оренди, оренди об'єктів п'ять років, встановити орендну плату відповідно до методики розрахунку орендної плати за державне майно та, про, та пропорції її розподілу, затвердженої постановою Кабміну, у розмірі одна гривня. Ну це плата символічна, самі розумієте.
Уповноважити міського голову підписати договір оренди вищезгаданих об'єктів нерухомого майна і контроль за виконанням даного рішення покласти знову ж таки на бюджетну комісію. Е, на комісію сільської ради з питань освіти, охорони здоров'я, культури, туризму і так далі. Вибачайте. Так, значить, передаємо дві амбулаторії за цим рішенням і на яких умовах? Ось тут додаток. Умови оренди комунального майна. От, ще дрібніше навіть окуляри не писати. Перше, значить, назва об'єкту оренди, амбулаторія загальної практики сімейної медицини, місце знаходження це саме Волинський район, село Велець, відповідно, така то адреса. Умови оренди. Перше. Цільове призначення об'єкта оренди для розміщення установ і організацій, діяльність яких фінансується за рахунок державного або місцевих бюджетів для розміщення закладів охорони здоров'я. Майно передається для використання за цільовим призначенням. Розмір орендної плати, як я сказав, одна гривня в рік, відповідно до методики там розрахунків. І строк оренди п'ять років. Ось такі прості умови. Передаємо, хай користуються наші лікарі, як я сказав, наші медсестри для надання допомоги нашим е- людям. Запитання?
Нема.
Пропозицій немає, так? Якщо немає запитань, пропозицій, пропонується прийняти рішення про передачу в оренду майна без проведення аукціону, це що я озвучував, два рази не буду казати. Прошу визначити поіменне голосування.
Байкалова.
За.
Боймиструк. За. Ар... Костюк. Артемович. Киденько.
За.
Кирилюк.
За.
Митюк.
За.
Марчук. Польчук.
За.
Польчук.
За.
Радчук.
За.
Рудік. Киричук.
За.
Філіпчук.
За.
Шевчук.
За.
Ковальчук. За.
За. Дякую, рішення прийнято одноголосно. Так, е, на цьому, в принципі, порядок денний вичерпано. Я вам скажу, що разом із майном, відповідно, з амбулаторії, як я вже казав, ми передаємо і обладнання, яке є, відповідно, в амбулаторії. Згідно тих списків, які нам передавали, відповідно, з М З М О.
Медики так громаді знаходяться, а не знаходяться МТМО, якщо ви знали, ми отримали.
Ось така ситуація. Запитання? Якісь будуть для обговорення? Якщо немає, то дозвольте на цьому сорок восьму позачергову сесію Велицької сільської ради оголосити закритою.
Нас отримує